Як на дворі в нас бешений вітер, то знімаю в стодолі. Ось такий плужок в мене. Куплявся він рік і пів. Він продавався, значить, в синьому кольорі. Продавався на одну точку. Це буде мототрактора. Тут мені зразу розірвало. І переробив я його на трьохточку. Ось так. І ще до нього були предплужники ось такі. То тут завжди робить роботу добре, але треба стойку вищу, і воно не буде забивати між рамою. Також є проблема даного плуга в нас, не лізе в землю. Кинув навіть два камня, не грало ролі. Щоб він поліз в землю, йому треба це щонайменше 100 кг ваги. І що було ж, яке допрацювання, значить, до цього плуга, це є 2-20, полтавський. Доварив таке, як воно правильно, долото називається чи як. Одне. І доварив на другий. Ось, також не подобалась мені робота самого плуга, так як відвал, він в мене зараз ось вигнутий в сторону. Тобто земля йде, набирає і вигнута. Ось. Отак в мене він вигнутий. Там той трошки другий менший, той трошки в мене більше вигнутий. І коли я його вигнув в цю сторону, на гарячу нічого не потрібно, просто до кусочок трубки приварив дві арматури таких пальчика і під своєю вагою вигинаю, чи в цю сторону, чи в цю. Також ще докидач зробив. Тут завжди, коли глибше я давав, мене земля забивала. Ось тут забивала, і воно просто тако горнуло. Щоб воно мені не горнуло, зробив такий докидач. До леміша приварений з обох сторін, тут і чуть-чуть він догнутий. В принципі. І роботу робить. В принципі, я довольний, місцями навіть на 24-25 см йде. Тягався він з мототрактором на трьохточку. Тепер у нас стоїть нормальний повноцінний трактор з нормальною адекватною коробкою. Но тим не менше, далі зробив таку гребінку у нас. Вона обертається. Там в мене вона фіксується на такий пальчик знизу приварений. І за що того ланцюга вона йде отут, і коли потрібно, орається чи під зерно, як будемо кидати, чи просто груду розбити, я її кидаю, воно ідеально, в принципі, робить. Ось так. Куплявся цей плуг, ще в мене був по акції 4200, зараз я не знаю, які цінники. Так що таке.
Пізніше скину відео. Також ще, що не подобається, що вони роблять, значить, красять плуг в синій колір. Ну, так як він в мене на одноточці був. Зараз кращі плуги є, що високу плюску стойку мають. Болти буде рвати. Якщо тяжка якась земля, корні, трактор буде тягнути, ну ось тут буде рвати болти. І деколи може ось той, що він також фіксується, ходить вверх-вниз сам плуг. Регуляції теж може повести метал. Ось, і красять вони його на чорно, але красять як на чорно. Ось. Маємо леміша, так? І леміш в нас просто помальований по ржавому металі. Ні не зачищений, нічого. Вони собі вирішили, для чого? Нехай буде ржавий метал. Людина потім захоче поміняє. Піде так. Хап-хап, ляп-ляп, пішло. А ви продали. А ви собі возіться. Так само і другий плужок. Ось. Теж ржавий. І от так само і отут. Вже трошки почало стиратись плужочок, ну у нас пісковитої землі нема, того ще добре не стирає. Ось доки йде земля навіть. Сюди, сюди, та й таке. Всім мирного неба, всім па-па.